Ми розшукуємо сімнадцятирічну Вікторію Проценко, яка зникла у Донецькій області. Востаннє дівчину бачили у травні дві тисячі двадцять третього року. Віка проживала у тимчасово окупованій Волновасі, і з того моменту про її долю нічого не відомо. Вікторія могла бути примусово переміщена на інші тимчасово окуповані території, залишитися у Волновасі або ж її депортували до Росії. Що ж насправді з нею сталося і де вона перебуває, наразі, на жаль, невідомо. Зрозуміло, що в окупованій Волновасі та на інших тимчасово непідконтрольних Україні територіях не транслюють українське телебачення, але я звертаюся до усіх, хто має доступ до інтернету, навіть з тимчасово непідконтрольних територій. Якщо ви бачите це відео, наприклад, у соціальних мережах, і вам відома будь-яка інформація про Віку, не мовчіть. Будь ласка, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять тридцять. Лінія працює цілодобово, анонімність ми гарантуємо. Також можна написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Кожна деталь може стати ключем до порятунку дитини. Давайте разом допоможемо Вікторії повернутися додому. І ще одна історія пошуку, про яку я вже не раз розповідав, це історія шестирічного Максима Васічкіна, який зник у Маріуполі ще на початку дві тисячі двадцять другого року. І хоча вже минуло понад три роки, ми не втрачаємо надії і, звісно, не припиняємо пошуки. Отже, коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим з батьками жив у центрі Маріуполя, ось в цьому будинку за адресою проспект Миру, сімдесят п'ять Б. У будинок були прильоти і ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною ховалися у підвалі цього будинку, а шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вони вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про усе, що сталося далі, розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой.
Зять за кермом сидів, чоловік мій, позаду сиділа я зі старшими онуками і дочка з меншим онуком.
Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти», і майже одразу росіяни відкрили вогонь по їхньому авто.
І коли я підняла голову, бо я нахилила голову собі і дітям, та доньку просила, щоб малому також голову нахилила, але, видно, пізно.
И когда я подняла голову, потому что я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни.
Адже коли я голову підняла, то побачила, що чоловік лежав.
Но видно, я его только спину видела.
Я його тільки спину побачила, зять на ньому лежав, дочка.
Зять на нем лежал, э, дочка, внук начал хныкать э, у, у дочки на руках.
Малюк не відгукувався. Потім я почула, що менший онук почав хникати у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з автомобіля вже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
У чоловіка серйозні поранення в серце.
У зятя тоже ему шею прострелили.
Зятю шию прострелили.
Ранения были очень серьезные.
Поранення були дуже серйозні.
То, что я у дочки я не, не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому
Що саме було з донькою, я не бачила, адже вона сиділа до мене лівим боком. Обличчя було в крові. Але куди влучили, я не бачила.
я не сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови.
У дитини наче дотичне поранення, але обличчя було в крові.
А куда именно попало, я не знаю.
А куди саме влучило, я не знаю.
Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Він спочатку був непритомний, а потім почав хникати.
Он у нас вообще не, ему хоть и, и три годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
Йому хоч і три роки, але він у нас не розмовляє.
На щастя, до машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата нібито відвезли до однієї з лікарень міста Маріуполь. Тоді у хаосі війни пані Людмила так і не змогла знайти свого онука. Весь цей час про його долю нічого не відомо. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Максима Васічкіна, будь ласка, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять тридцять. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.